Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрпризів. І сьогодні ми розпаковуємо різдвяну колекцію. Нарешті зима постукала в наше вікно і відкриваємо ми сезон розпаковкою Кіндер Сюрприз Максі. Ось такі чудові яскраві обкладинки нас зустрічають. Два ведмедика і тюлень. А в компанії нашої скарбнички Кіндеріно. Давайте починати. Сьогодні ми з вами розпакуємо три штуки, переглянемо всі іграшки, які нам тут попадуться. Традиційно колекція містить 5 іграшок. Це у нас мамонти. Мамонти будуть активні, судячи з рекламного вкладишу. Отже, ось такий білий тюлень в новорічному капелюшку. У нас кіндер-сюрприз для ринку Німеччини Максі. Це означає, що тут 100 грамів шоколаду, плюс іграшка, упаковка і все інше. Ось така у нас дата спожити до 20 квітня наступного року. Ось така дуже гарна фольга є. Але будьте обережні з рожевою фольгою, це іде вже серія для дівчаток. Там 4 дівчинки з різними шапочками. Там інша серія. Мамонти тільки в кольорові. Можуть бути золоті, зелені, сині, блакитні, будь-які, окрім рожевих. Отже, ось такі. Послухаємо. Ось такий звук маємо. Вага. Вага у нас 157,96, майже 158 грамів. І хто ж нам буде перший сьогодні? І першим у нас такий яскравий мамонт з оранжевими підв'язочками. Цікаво, який він. Отже, ось такий класний мамонт з пов'язкою на чолі. Також у нього є смартфончик або інший якийсь розумний пристрій. Не знаю, що саме він робить, трошки незрозуміло. QR-код, може, кому буде потрібно. І ось такі у нас мамонти. Мамонт-скейтер. Мамонт стрибає з мосту. Ага, цей у нас бігає. Мамонт, який Танцює брейк-данс, а також на гіроборді. Дуже кльовий в чорних сонцезахисних окулярах. Отже, ось такий мамонт. Він має на нашій льодинці трошки їхати, імітуючи біг нашого мамонта, який підтримує здоровий активний спосіб життя. Він підтримує, і ми також маємо це підтримувати. Отже, сама фігурка мамонта у нас збирається з декількох частин. Ось такий сам мамонт, дуже класний. Коричневий колір, помаранчеві аксесуари, шарфик такий. Має бути наклеєчка. Так вона є. Ось вона дуже мініатюрна. Спеціальний датчик з GPS, бо тут є стрілочка, показує, куди йому бігти. Ну і імітована наша підставка, на якій він їде, яка буде імітувати біг. І він тут має хитатися разом з тією підставкою, імітуючи біг. Ну, імітування, чесно кажучи, могло би бути краще якесь, я не знаю яке, але, ну, ось так. Тут є, бачите, нерівномірно, це щоб імітувати рух. Слизький стіл, воно не дуже виходить. Сам мамонт дуже класний. Ось ця підставка імітація руху, чесно кажучи, мені не дуже. Але сам мамонт дуже класний, прикольний, гарні бивні, хобот десь в сторону дивиться. Спортивний, дуже класний. Давайте розглянемо наступного. Сподіваюся, у нас буде сьогодні три різних, ну, але це не точно. Наступний у нас з білим ведмедем на обкладинці. Білий ведмідь у нас був в минулорічній колекції, цьогорічній це у нас мамонти. Все те саме, ця сама партія. Вага дуже схожа, 2 грами – це різниця для таких великих яєць, це дуже маленька вага, 161,31. О, весь наш шоколад розсипався.
Ні, це у нас інший мамонт. Колір такий самий, але колір нас може вводити в оману. І так майже і сталося. Це у нас мамонт, який займається банджі-джампінг, стрибками з мотузкою, і стрибає він вниз. Він у нас може приліплятися на якісь гладкі поверхні, на дзеркало, на скло, на холодильник, щось таке. Ось він летить вниз. І інструкція зі збірки. Трошечки переляканий у нього вигляд. Ну, звісно, якщо б ми летіли з вами вниз головою, у нас вигляд був, мабуть, такий самий. Маємо мотузочок, за який ми маємо його прив'язати до нашої оцієї трошечки липкої підставки. Цікаво, чи передбачено якесь стійке положення, окрім ось є невеличке гачок, щоб ми тут зав'язали наш мотузочок. Звісно ж, у нього кріплення, які його будуть тримати. І ось в такому вигляді він летить вниз. Цікаво, що чобіт немає, але рукавиці на місці, шолом на місці. Це про безпеку. І навіть трошки язичка видно. Ось такий наш мамонт. Трошечки переляканий. Шкода, що ніяк не можна його встановити на цю підставку. Можливо, бо тут зробили трошки тоншим і можна було отак поставити його на підставку. Але я не бачу такої функції. Дуже, дуже шкода, щоб він стояв саме на підставці. Так, він має доволі стійке. Ні, не стійке. Положення у нього не стійке, на полиці ви його не поставите, тільки покласти. Ну, покласти іграшку вниз носом, ну таке. Шкода, що нема ніякого положення. Дуже шкода. А ми дійсно, отут між ніжками можна було зробити трохи більше простору і поставити його ось в цю підставочку. Щось цей момент трошки не продумали. А так, взагалі, класний мамонт. Він трошечки відрізняється кольором. Бачите, цей більш яскравий, тут більше оранжевого. Шкода мені з цією підставкою. Це класний варіант, погралися, да, і поставили його на полицю. Ну, на жаль, тут так не передбачено.
Трошки шкода, що він на полиці буде мати ось такий вигляд. Якщо у вас полиця не гладкої поверхності, то, на жаль, ось так він виглядатиме. І останнє на сьогодні, сподіваюся, знову на нову іграшку. Ось такий бурий ведмідь у нас на обкладинці, на золотій обкладинці. Партія та сама. 153,37. Вага інша. Будемо сподіватися, що іграшка інша. Іграшка інша. Ми знайшли скейтера. Ось він наш скейтер, тут стрибає на спеціальному майданчику. Отже, ми з вами не знайшли нашого танцюриста брейкдансу і на гіроборді. Двох ми сьогодні не знайшли. Але улов з трьох мамонтів різних нам попався добрий. QR-кодик кому буде потрібно. Це такі невеличкі підставочки сніжні для цієї конструкції. Щоб тренуватися, робити трюки. Отже, нескладна інструкція зі збірки. Ось такий у нас скейтер. Ну, звісно ж, його треба поставити на скейт. Класно. Катається добре. Я думаю, що цей варіант для дитини і іграшки буде дуже цікавим. І ось так. Наша. Для різних трюків наша підставочка. Тут, будь ласка, як ваша фантазія буде діяти. Тут є ще логотипчик зі скейтом і мамонтом. З цієї сторони такий самий. Отже, наш скейтер. Дуже класно, що йому зробили якусь підставочку ще. Хоча він був, до речі, з цих трьох найлегший. Але підставочка є. Колесики маленькі і рухаються. Їздить він, в принципі, добре. Ось такий наш скейтер. До речі, знову ж таки, дуже схожа за кольором, але у нього сині аксесуари. У всіх мамонтів аксесуари різного кольору. Жовтого, помаранчевого, синього, також є червоного і зеленого, але червоний-зелений нам поки не попався. Будемо надалі розпаковувати.
Найбільш стійке положення для мамонта, який займається банджі-джампінг, це ось так на підставці трошечки нахилитися. Але він не має доволі стійкого положення, все ж таки він падає. Я не знаю, як я його закріпила на ці 5 секунд, але все-таки він падає. Дуже шкода, що стійкого положення немає. Інші дуже круто виглядають на полиці. Поки дитина, наприклад, не грається, або ви просто колекціонуєте, ось так класно вони виглядають на полиці. Дуже класні мамонти. Чекаю на наступну розпаковку. А я вам дякую, що подивилися це відео до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, тисніть лайк, діліться цим відео з друзями і пишіть коментарі, чи чекаєте ви нову серію Kinder Maxi.